Піскосуміші у Шевченківське ШРП вже завезли 320 тонн. Загалом же на зиму тут запасуть 2,5 тисячі.
Ну, як для мене, то у нас, я рахую, що у нас більше така місцевість, де є великі спуски, підйоми, тобто нам більше треба розхідного матеріалу для ліквідації ожеледиці.
Щойно засніжить, пісок у Шевченківському районі розсипатимуть 5 машин. Ще 9 прибиратимуть сніг з дороги. А от на тротуари виїдуть оцих два трактори.
Для такого району, як Шевченківський, я сказав би, що в деякій мірі недостатньо техніки. Потребує хоч би дві одиниці великих піскосіючої техніки, бажано додати сюди.
Свого старенького зіла Ігор Різничок до зими готував хоч і недовго, проте ретельно. Поважний вік цієї техніки легковажити не дозволяє.
Та зношена, але за ним ще дивити, то певно ж так. Так само, як за жінку.
Цих два піскорозкидачі у боксі стоять вже завантажені, виїдуть за першої потреби. От тільки б замінити ще акумулятори та лисі шини перевзути на зимові. А в казначействі вже другий місяць висять понад 250 тисяч гривень. Тож поки чекають на свої гроші, 20-річну техніку підтягують як можуть.
Ну, то воно вже до списання підходить, але що так тримаємо. Бо нового нічого немає ще поки. Би щось було новіше, то можна було щось міняти, а так що поки то ремонтуємо, так. Дістаємо кабіни, міняємо кузова повністю, то все, то раму, то все перекидаємо, та й так ремонтуємо.
А дороги посипати краще не піскосумішшю, а чистою сіллю, переконують комунальники. Так, мовляв, швидше зникатиме сніг, а каналізація після зими не забиватиметься піском. Щоправда, найближчий тиждень, обіцяють синоптики, у Львові ще буде теплим. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.